Триває 251-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Протягом минулої доби ворог завдав 60 ракетних та 15 авіаційних ударів. Здійснив понад 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Проте Збройні сили України продовжують давати гідну відсіч.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 14 ударів. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, опорні пункти і позиції комплексів протиповітряної оборони російських загарбників. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили 4 гелікоптери, 2 БПЛА та 45 ворожих крилатих ракет. Воїни ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти російських окупантів.